І Боголюбова.
Друзі, я просто боюсь, що реально, так, окрім сатисфакції нашої ідеологічної, реально це рішення, на жаль, ні на що не вплине, і гроші платників податків, гроші бюджету ми з вами не зможемо повернути.
Пане Володимире.
Не згоден, не згоден. Дивіться, чому Лондонський суд? Поки що в світі так сталося, що от Лондонському суду довіряють набагато більше, ніж будь-якому національному суду, який би ви там був би нечесний, прозорий, тобто чесний, прозорий і, не знаю, досконалий. Ну так сталося. Тобто лондонський арбітраж – це істина в останній інстанції, яку потрібно виконувати. Як може бути виконувати? Все ж таки Коломойський не бідна людина і має рахунки і певну і нерухомість, і активи за кордоном.
Активи, скажімо.
Робиться просто арештовуються ці активи на користь України, і все. От на цю суму 1,9 мільярдів. Для глядачів я поясню насправді, що таке, от, ну, всі багато, о, націоналізація. От вони для них, розумієте, щоб ви уявляли, на час націоналізації Приватбанку, який на той час дійсно був найбільшою такою конвертаційною машиною особисто Коломойського і його друзів, таким великим конвертом, де проверталися гроші, людські гроші, да, і виводилися в офшори. Так от, щоб ви розуміли, коли от дійшла справа, коли Нацбанк перевірив Нацбанк, він спочатку ж його намагався підтримати, видавав рефінансування. Щоб ви розуміли, що б означало, якби раптом не він був не націоналізований. У Приватбанку на той час було
Ну, мабуть, більшість населення України.
третина українців мали рахунки. Кожен четвертий мав депозити. От уявіть, що цей банк просто лопається. От черги до всіх державних інституцій протестувальників, напевно, стояли би за меж Києва в центр. Тобто це рухнула би вся фінансова система. І тоді дійсно держава прийняла рішення його націоналізувати, таким чином врятувати не банк, а саме українських платників, які по своїй недосвідченості понесли туди свої гроші. Це було зроблено. Це було зроблено, зокрема, зі згоди Ігоря Коломойського. От. І є така інформація неформальна, що нібито Ігор Коломойський обіцяв з часом віддати державі оці, ну, покрити затрати держави на націоналізацію Приватбанку. Оце дійсно майже 2 мільярди гривень. Але, ну, Коломойський не був би Коломойський, якби він не збрехав.
А все чому, говорячи мовою класика, що борги повертають тільки, як там казав Коломойський, тільки труси, да?
Да.
От.
Да, тільки лохи, да. Але з іншого боку, треба задати фразу Коломойського: життя – це супермаркет, бери, що хочеш, але на виході каса. От для Коломойського каса вже стоїть. І якщо цю касу він в Україні не зможе на цій отоваритися, проплатити саме в Україні, я думаю, допоможуть, зокрема, за допомогою лондонського арбітражу, допоможуть західні наші партнери, тому що можна заблокувати рахунки і передати їх все ж таки на користь державного бюджету. Тобто лондонський арбітраж – це реально круто. І дійсно він підтвердив рішення, те, що це рішення було єдино правильним. Якщо б воно не було ухвалено, то в нас би, чесно, ще в 2016 році наша банківська система могла би реально навернутися, а це принцип піраміди. Вся економіка впала би. Ну, країна тоді дефолт, країна банкрут. Ну, якщо люди цього не просто, да, люди цього не усвідомлюють, тому що для них, розумієте, якщо в них небезпека пронеслася десь там далеко, це для них вже не небезпека. От єдине, коли народ розуміє, в якій вони були небезпеці, тільки тоді, коли вони...
Коли ми безпосередньо зіштовхнулися.
Да, так. А це, ну, це націоналізація фактично від кожного цього вкладника Приватбанку так проблему обвела, і вони далі, типу, ну, все хорошо, вони ж не відчувають, що це була якась реально велика небезпека.
Я з Володимиром погоджуюсь в частині того, що могла рухнути економіка, не погоджуюсь у тому, що зможуть наші європейські партнери, скажімо так, відібрати якісь кошти Коломойського. По-перше, ну, ми бачимо, що пан Коломойський і його менеджери просто майстерно все маскують.
Це інша справа, але я не думаю, що там все ж таки
Але дивіться, вже 3 роки триває війна, 3 роки триває дискусія, американці, європейці, щодо арештованих російських коштів, щоб передати їх Україні, зокрема на відновлення.
Але дивіться, я доповню, як Лондонський суд допоміг у справі з «Газпромом».
Так, але, друзі, ми так і не отримали.
і «Газпром» виконав.
Так.
Тому от це ще раз підтверджує про те, що лондонський арбітраж реально поважають і з ним не будуть його рішення оскаржувати, заперечувати.
Пам'ятаєте, даруйте, ще там 6 років тому Коломойському ввели там якісь обмеження на використання його особистих коштів, і він жалівся, яка він бідна людина, що він навіть не може працівникам, які в нього там працюють, домогосподарці чи ще комусь там,
Якщо не помиляюся, обмеження було 26 тисяч євро в місяць.
не можуть виплатити гроші, там він не може повернутися до свого комфортного старого життя. Тому тут я скептично дивлюся якраз на те, що гроші Коломойського чи його активи за кордоном вдасться арештувати, тому що знову ми почуємо від наших стратегічних європейських партнерів про недоторканність приватної власності.
Ні-ні-ні, не покажуть, тому що є рішення арбітражного суду.
І
Якщо ти говориш про активи, які заморожені, вони ж заморожені рішенням урядів, але не судом. Тому от якраз реально ці російські активи, чому їх не можна забрати? Тому що Це Росія там не дурна, люди сидять, вони відсудять в десятки разів більше. І тому не дарма зараз дехто наважується використовувати лише відсотки. Єдине, якщо не помиляюся, хто реально йде отак ва-банк, це Канада і Британія. Всі решта бояться, і не безпідставно, тому що вони кажуть, нам рішення уряду мало, дайте нам законодавче підтвердження рішення. Тобто це не якесь там, от я проголосував, а має бути централізоване рішення Європейського Союзу, Європейської Ради. І тоді це буде працювати, тоді можна буде забрати. Але вони і теж тут бояться, тому що там працюють агенти, ну, достатньо агентів впливу з Російської Федерації. Тому тут це різні речі.